Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю! Ви на телеканалі «ПравдаТУТ Львів» і це програма «MDExpert». Сьогодні ми зібрали для вас багато корисної інформації, яку потрібно знати кожному, хто дбає про своє здоров'я. Тому залишайтеся з нами.
Школи без тютюну та нікотину. На Львівщині запустили пілотний проект ВООЗ. Що він передбачає? Святкування без переїдання. Поради фахівців. Йододефіцит. Як уникнути цієї проблеми?
Безпечного куріння не існує. Та попри це кількість тих, хто палить, все ще залишається на високому рівні. Мало того, більшість починає цю погану звичку до 18 років. Саме тому на Львівщині реалізували пілотний проект «Школи без тютюну та нікотину». І про це дивіться далі у сюжеті. Безпечного паління не існує, а отже, так чи інакше воно приносить шкоду для здоров'я і навіть загрозу для життя. Це підтверджує і статистика. Щорічно куріння вбиває 8 мільйонів людей по всьому світу, а в Україні від хвороб, спричинених цією шкідливою звичкою, помирає 85 тисяч українців. Та чи не найгірше те, що 95% курців починають курити в молодому віці.
Тютюнова індустрія не стоїть на місці, вона підбирає, підшуковує, добирає нові інструменти для того, аби залучати нових споживачів до своєї продукції. І ключовою мішенню тютюнової індустрії є саме діти, учнівська молодь, тому що дані міжнародних досліджень поки демонструють, що до 18 років близько 80% людей, які в майбутньому стають курцями, їхній досвід починається саме до 18 років, і це в 80% випадках.
Так і виникають захворювання, які запускають незворотні процеси в організмі. Тому основна мета – профілактика. Тобто одуматись зараз, щоб в майбутньому не лікувати серйозні наслідки.
Легені є першочергово, вони приймають нікотин, дим, то по статистиці можу сказати, що за 9 місяців у 2022 році на Львівщині зареєстровано 12 тисяч випадків хронічно обструктивних захворювань легень. І з них 9 тисяч – це захворювання бронхіальної астми. Куріння передчасно зношує серцевий м'яз. І якщо підлітки курять, то в подальшому, скажімо, 35-40 – це в них дуже великі ризики, і ця статистика показує, що в них є інсульти, інфаркти.
Найбільш небезпечна річ – це, звичайно, рак легень, який позбавляє життя багатьох людей, незалежно від віку, і з яким бореться весь світ.
Відтак, щоб підвищити обізнаність молоді щодо небезпеки вживання тютюнових виробів та електронних сигарет, у школах Львівської області реалізували пілотний проект Всесвітньої організації охорони здоров'я «Школи без нікотину та тютюну».
На Львівщині були вибрані 10 шкіл в різних містечках різного об'єму, від маленьких до великих. Працювали з учнями 9-11 класів. Чому саме з ними? Ну, тому що, напевно, вони найбільше є тією групою ризику, яка може, власне, вибрати паління для себе як спосіб життя. І 73 класа в 10 школах були обрані для проведення такої роботи.
Проект передбачає обговорення та впровадження політики запобігання вживання тютюну та нікотину у школах, інформаційну кампанію, проведення двох раундів опитування серед учнів, в яких у першому турі взяло участь майже 1400, а в другому більше тисячі учнів.
За останні 30 днів учні та представники фахівці шкіл заявили, що 19% учнів під час першої хвилі є споживачами нікотинових електронних сигарет або тютюнових виробів, і 16% під час другої хвилі. Таким чином, різниця між першою і другою хвилею становить 16%. Тобто на 16% після проведення інформаційної кампанії заявили, що вони вже не є споживачами тютюнових та нікотинових виробів.
Отже, пілотний проект показав успішні результати. 2/3 теперішніх споживачів тютюнових та нікотинових виробів намагалися відмовитися від цієї поганої звички протягом останніх 12 місяців. Суттєво збільшилась кількість опитаних та проінформованих учнів, а також відсоток тих, хто помічав випадки куріння на території школи протягом останніх 14 днів, знизився на 20%. Попри це, боротьба з тютюнопалінням все ще триває, а отже і такі інформаційні кампанії продовжуватимуться і надалі.
Новорічні свята не обходяться без застіль, і це чи не найскладніший період для нашого шлунку, адже нерідко все закінчується переїданнями, важкістю та навіть отруєннями. І наші фахівці підготували декілька корисних порад, як цього уникнути. Дивіться. Святкові столи гнуться від різноманітних страв, а шлунок страждає від перенасичення. Відтак це закінчується важкістю, вздуттям, нерідко отруєннями і навіть може призвести до того, що людина опиниться на операційному столі. Відтак лікарі нагадують дуже прості правила, які допоможуть цього уникнути.
Їжу треба споживати безпосередньо після того, як ви її приготували, ну максимум там через декілька годин або день. Їжу не тримати довго в холодильнику.
Оскільки зараз є в нас нестабільна ситуація з електроенергією, то неправильне зберігання продуктів, воно навіть термічно оброблене може бути неправильно, і навіть звичайний продукт, але через неправильне зберігання він може зіпсуватися.
Лікарі рекомендують формувати меню так, щоб основна частина складалась саме з овочів і фруктів.
Переважно це є велика кількість овочів, які містять клітковину, які легко засвоюються і немає відчуття важкості. Обмежити вживання салатів, які заправлені майонезами, жирами, складними маргаринами, випічка, яка жирна. Переважно скоротити до мінімуму вживання простих вуглеводів, тобто легко засвоєних і складних жирів.
Але якщо все-таки на святковому столі не обійтись без традиційного олів'є, то лікарі радять робити невеликі порції, щоб можна було одразу з'їсти і нічого не відставляти у холодильник. Проте потрібно пам'ятати, що велика кількість їжі ще й в поєднанні з алкоголем може закінчитись дуже погано.
Жовчокам'яна хвороба і хронічний панкреатит – це є, зазвичай це є люди із груп ризику. Це є захворювання підшлункової залози, зазвичай супроводжує себе больовим синдромом такого порізуючого характеру, гострого характеру, можлива блювота при цьому, нудота, зазвичай відсутність апетиту тоді вже. Ну і може призвести навіть до пацієнта до операційного столу.
У разі переїдання ви можете допомогти шлунково-кишковому тракту з допомогою ферментів, проте ними постійно зловживати не потрібно. Також спеціалісти радять не забувати за тарілку здорового харчування, особливо людям, які вже мають проблеми з шлунково-кишковим трактом.
В тій тарілці більше половини продуктів – це є овочі і фрукти. Це не значить, що треба їсти всі сирі фрукти і овочі. Можна робити, запікати овочі, можна їх тушити, зробити з них салати.
Так само фрукти можна і в запеченому вигляді, не обов'язково в сирому, бо велика кількість сирих фруктів і овочів провокує кислотність і тому може загострюватися кислотозалежні стани.
Також сюди входить риба, м'ясо, яйця, цільнозернові, а також молочні продукти. Йододефіцит – проблема, яка все ще залишається актуальною. Хоча насправді її можна профілактувати дуже простим способом. Потрібно вживати продукти, які містять йод. Добова норма невелика, а тому головне знати, де він міститься і в яких кількостях. І про це нам розкажуть фахівці. Україна входить до переліку країн із недостатнім вживанням йоду, а він необхідний людині протягом усього життя. Відтак його нестача призводить до порушення функцій чи не найголовнішого органу у нашому організмі – щитоподібної залози.
Минулого року проводили дослідження різних джерел водопостачання, визначали вміст йоду. Є в нас території, де його критично мало, це, зокрема, гірські райони, є території, де його менше норми, і майже немає територій, де вміст йоду є ідеальний. Тому на Львівщині є високий рівень захворювання на патологію щитоподібної залози, зокрема зоб. Ця хвороба не нова, в нас є такі стародавні картинки, де людина з такою величезною шиєю, власне, цей зоб формується через недостатність йоду.
Йод є головним елементом для синтезу гормонів щитоподібної залози. Добова потреба йоду становить 150 мікрограм для дорослої людини, не вагітної і не лактуючої.
А от якраз для вагітних йод надзвичайно важливий, адже це впливає на розвиток плоду.
Особливо небезпечним недостатність йоду є для вагітних жінок, через те, що це веде до збільшення частоти викиднів, мертвонародження, підвищення перинатальної та дитячої смертності, почастішення народження дітей з аномаліями розвитку та з кретинізмом. Тоді як для більш старших людей, от навіть вже для старших дітей, якщо виник йододефіцит, то в них є зниження інтелекту, порушення розумового та фізичного розвитку, може бути зменшення концентрації, зменшення уваги.
Найефективнішим та найдешевшим способом профілактики дефіциту йоду в організмі є споживання йодованої солі. У більше 140 країнах така норма навіть прописана в законодавстві. Проте, враховуючи останні події у нашій країні, навіть проста сіль була у дефіциті, а йодовану так узагалі знайти складно. Але це не проблема, адже йод міститься і у інших продуктах.
Насамперед це є морепродукти, морська риба, ламінарія, омари, креветки. <laughs> та інші морські продукти.
Власне, горішки теж мають високу кількість йоду. І якщо людина щоденно в своєму раціоні буде вживати 3 горішка, як згадуючи казку «Три горішка для Попелюшки», то це теж профілактика йодної недостатності. Це смачно, корисно, але про це потрібно знати.
Це щодо щоденного вживання. Є також індивідуальні призначення препаратів йоду.
Індивідуальна профілактика передбачає призначення препаратів калію йодиду вже конкретним людям. Це, наприклад, можуть бути вагітні жінки, жінки, які годують груддю, в пубертаті, через те, що є підвищена потреба в йоду.
Джерелом йоду є не тільки свіжа риба і морепродукти. Заморожені варіанти теж підходять для того, аби наситити раціон цим мінералом. Всі вітаміни та мікроелементи, які потрібно для нашого організму, містяться у продуктах, які нам доступні. Відтак головне – раціонально харчуватись, і це вже профілактика багатьох захворювань. З вами була програма «MDExpert», і ми побачимось з вами вже наступного тижня. До зустрічі!